Вітаю вас, колеги. За 2 дні, це 6-7 березня, я повністю зробив ревізію на своїй пасіці. Всі роботи були однотипними, а саме зводились вони до того, щоб замінити дно бджолосім'ї, поставити дно з фольгоізолом замість сітчастого. Таким чином убирав я підмор, забирав я у бджіл зайву роботу, щоб вони не витрачали час, не витягували підмор. Піднімаючи вулик, я розумів, яка його маса і, відповідно, чи треба додати медові рамки, чи достатньо того, що є. Потім, дивлячись від того, яка маса бджоли в сім'ї, я або ставив заставні теплі, або не ставив, щоб зменшити гніздо, щоб забезпечити бджолородини більш гарним весняним розвитком. Бо якщо сім'я має достатню масу, то немає ніякого сенсу в цих заставних. Зимівля ця була, на мій погляд, непроста, бо два перших місяця зими були занадто теплими, з плюсовими температурами. Матки в багатьох сім'ях сіяли, і в момент ревізії я бачив як і печатний розплід, так і засів, так і відкритий розплід. І матки сіяли, і це призводило до того, що бджолам потрібно було тримати в гнізді більш високу температуру, відповідно, вони переповнювали свої кишківники каловими масами. І почали вилітати, їх спорожнювати ще, коли температура в день була плюс 2, плюс 3, що не є бажаним, бо ще лежав сніг, і деякі бджоли падали на сніг і там і залишалися. Процент відходу сімей цю зиму на своїй пасіці я вважаю невеликим, а це близько 6%, що є досить таки прийнятним. Знайшов я дві сім'ї на пасіці, які були безматочні. До них я приєднав слабі сім'ї з матками. По силі сімей можу сказати, що в цілому основна маса пасіки – це середні сім'ї. Невеликий відсоток є досить сильних сімей і невеликий відсоток є слабих сімей. Коли робив весняну ревізію, зміг повноцінно порівняти 145-ту рамку і 300-ту. Процент неперезимівлі на 300-й рамці і на 145-й бджолосімей приблизно однаковий, тому можна стверджувати, що однаково зимують. Але на 300-й рамці легше робити маніпуляції під час ревізії, тобто доставити кормів, Підвинути, убрати, ну, це зручніше, як мені здалося в моєму випадку зараз, 2 дні тому назад. Наразі в тіні у нас сьогодні плюс 18, бджоли активно літають, пішли вже нести пилок, активно працюють на ліщині дикій в лісі. Це є дуже добре, тому надіємося, що погода буде далі рівна, гарна, і ми всі отримаємо з вами добрий весняний розвиток. А добрий весняний розвиток – це вже, можна так сказати, половина результату взятку на головному медозборі соняшника. До речі, відкрив я канал в Тіктоці, ссылка буде під відео. Якщо комусь цікаво, заходьте, дивіться, підписуйтесь. Там також будуть інколи і бджоли, але канал більше буде про життя, про гумор наш життєвий. Тому, бажаючи, будь ласка, заходьте, дивіться. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.